Просто неймовірно, невже Європейський Союз починає потроху розуміти? Уявіть собі, генеральний секретар НАТО Марко Рютте робить просто шокуючі заяви. Він говорить про те, що Росія обов'язково нападе на НАТО, але головною метою є Сполучені Штати. Тобто Марко Рютте відверто говорить, що Росія нападе на США. Звичайно, є вже реакція Кремля, про це далі поговоримо. А водночас, поки тривають такі розмови, ворог продовжує тероризувати Україну, атакуючи м- найсильнішими ракетами Хмельниччину, я маю на увазі кинджалами. Але, звичайно, не обійшлося і без демілітаризації ворога та атак дронів по Росії. Друзі, я вас вітаю, з вами я, Олексій. Далі коротко по суті про п'ять головних подій за сьогодні. Отже, Путін може здійснити напад на НАТО та США, готуючись до глобальної війни. Генеральний секретар НАТО Марко Рютте зробив низку шокуючих заяв, які малюють тривожну картину майбутнього. Він вважає, що Росія з безпрецедентною швидкістю готується до нової війни, і спроба захопити Європу може стати лише проміжним етапом на шляху до головної мети, а саме нападу на США. Про це він сказав в інтерв'ю газеті The New York Times. Звичайно, робиться це для того, щоб почув хто? Трамп. Рютте підкреслює, що США потрібна безпечна Європа, бо саме поруч знаходиться Росія, і вона з неймовірною швидкістю переозброюється не для того, щоб атакувати, наприклад, Норвегію, а для того, щоб зрештою здійснити напад на США. Він зазначає, що росіяни виробляють у три рази більше боєприпасів за три місяці, ніж усе НАТО разом узяти за весь рік. Тож, друзі, що я хочу сказати у підсумку, заяви Рютте є надзвичайно серйозним попередженням для всього світу. Вони вказують на те, що Захід повинен кардинально посилити свої оборонні можливості та співпрацю, щоб стримати агресивні амбіції Росії. До речі, є вихід, найдешевший та найшвидший – це взяти Україну в НАТО. Але, як і очікувалося, на такі серйозні заяви генсека НАТО Марка Рютте про загрозу з боку Росії відреагував відомий дипломат Кремля, я говорю зараз про Медведєва. Медведєв рекомендував генсеку НАТО вчити російську та згадав про Сибір. Такий черговий абсурдний допис він опублікував у соцмережі X. Приводом стала заява Рютте про можливий напад Російської Федерації на Європу. Медведєв в своєму стилі заявив, що генсек Рютте, схоже, з'їв багато чар... <laughs> чарівних грибів, йому варто вчити російську мову, це може знадобитися в сибірському таборі.
Заява Медведєва – це не просто черговий приступ агресії, а й пряма погроза, яка лише підтверджує слова Рютте про справжні наміри Кремля. Це доказ того, що Росія не шукає діалогу, а демонструє силу та наміри діяти агресивно. Да поки світ обговорює геополітичні загрози, ворог продовжує терор. Знаєте, ворог хотів налякати, показати свою міць, але обісрався по повній. Чому? Пояснюю. Росіяни атакували Старокостянтинівку у Хмельницькій області двома ракетами «Кинджал». Про це повідомив начальник Хмельницької О Д А Сергій Тюрін. На щастя, атака минулася без наслідків, тобто постраждалих немає взагалі. Хотіли налякати, але обісрались по повній. Справа в тому, що «Кинджал» – це російська гіперзвукова ракета, яку Кремль подає як зброю майбутнього. Вона запускається з літака, летить там на швидкості понад десять тисяч кілометрів на годину, змінює траєкторію під час польоту, що нібито ускладнює її перехоплення, дальність до двох кілометрів, може нести як звичайну, так і ядерну боєголовку. А що ми маємо в реальності? Дві ракети, ураження нуль. Невразливо? Ні. Ще у двадцять третьому році українське П П О, ну, американське П П О, але українські фахівці збивають таку ракету. Точність, ну, вона теж там сумнівна, влучає не завжди туди, куди планують. Ціна, за даними експертів, просто десятки мільйонів доларів за одну ракету. І це для того, щоб вдарити, наприклад, по багатоповерхівці. Єдине, на що вона здатна, така зброя майбутнього, це терор мирного населення. Кинджал – це не про, не про прорив, це символ страху, який Росія при, прикриває свої поразки на фронті. А ще Генеральний штаб повідомляє про рекордні втрати ворога. За минулу добу сили оборони відмінусували ще майже тисячу двісті російських військових, один літак і тридцять дев'ять артилерійських систем. Про це повідомляє Генеральний штаб Зе Ес У. Загальні бойові втрати противника склали вже більше, друзі, мільйона осіб. Це величезні втрати навіть для Росії. Також в мережі пишуть, що дрони атакували Новоросійськ та Калугу. Наслідки поки невідомі. Ну а тим часом в Забайкаллі Російської Федерації жорстку посадку здійснив літак Ан два з одинадцятьма парашутистами на борту. За даними російських ЗМІ, літак впав через, слухайте уважно, через шістнадцять хвилин після старту через несправність двигуна. Ну, звичайно, ремонтувати літаки вони, їм все складніше та складніше через санкції. Це демонструє про внутрішні проблеми, які підривають стабільність нашого ворога.
Ну а тим часом Зеленський розповів про важливі домовленості із США. Зеленський розповів про значне збільшення спільної роботи із Сполученими Штатами, зокрема в питанні дронів. Це прямий наслідок його розмови з Дональдом Трампом. Домовилися з американською стороною про значне збільшення спільної роботи. Це дасть Україні ще сотні тисяч дронів вже цього року на спеціальних умовах і ще значно більше дронів наступного року, в тому числі дронів-перехоплювачів. І це очевидний наш пріоритет, заявив Зеленський. Ну, крім того, є нові домовленості щодо спільного виробництва зброї з Данією, що стане першим суттєвим проектом українського виробництва за кордоном. Це надзвичайно позитивні новини, масштабне збільшення поставок дронів та розвиток власного виробництва, друзі, є ключовими факторами для успішного ведення сучасної війни. І наостанок, в Одесі розгорнули найбільший прапор В М С України. До Дня військово-морських сил України в Одесі відбувся, відбулася грандіозна подія. Розгорнули найбільший прапор В М С. Це потужний і надихаючий символ нашої незламності та морської могутності. Президент Зеленський нагадав, що саме завдяки українському В М С десанту Р Ф в Одесі не було та й не буде. А крейсер «Москва» та ще двадцять вісім кораблів та підводний човен пішли на дно або були пошкоджені. Тож, друзі, це ж не просто акція, це символ нашої рішучості та перемог на морі. Що ж ми бачимо у підсумку? Ми бачимо, як ворог продовжує терор, але водночас несе колосальні втрати та стикається з проблемами на власній території. Це боротьба, яка вимагає від нас максимальної концентрації та єдності. Але попри всі випробування, ми стоїмо і ми переможемо. Дякую, що додивився. Тисни лайк, підписуйся. До зустрічі.